Добрий день, громадяни України. Сьогодні 15 червня. Ми знаходимося в місті Рівному, бачите, біля Злати Плази, це центр. І сьогодні відбувається акція з приводу привернення уваги людей до зниклих безвісти у цій війні. От в минулому своєму відео, яке я виклав на своєму каналі, від, по-моєму, 18 травня, ну, я теж звертав увагу на ці питання. Піднімав, бачите, тут люди просять водіїв сигналити, щоб привертати увагу до тих людей, які захищають Україну, до того, що зараз нас всіх оточує. Але я давав критику, як би сказати, самій ситуації. Підходив критично до того, що от взагалі оця війна – це є знищення української нації, і ми повинні бути до цього готові. І відповідним чином на це реагувати, розумієте? Тому то з нами грають в цьому світі дуже небезпечну гру. Але люди якось халатно до цього відносяться, до цього ставляться і не роблять з цього якихось цих уроків, якихось висновків. Тому то от, однією з моїх завдань, от, яким я записую це відео, є привернення до цього вашої уваги і задумайтесь над цим, от, яким чином і що нам потрібно робити. От, якось так, подивіться, бачите, це скільки людей. І, грубо кажучи, ми по телевізору вам цієї акції ніхто не покаже. От давайте запитаємося зараз людину. Добрий день. Як ви вважаєте, по телевізору цю акцію покажуть чи ні?
Не знаю.
Не знаєте, а я думаю, що не покажуть.
Нічого не можу сказати.
Знаєте, що я вам хочу сказати? Що я просто блогер, я записую і викладаю ці всі відео в себе на каналі для того, щоб людей привернути увагу до захисту, допустим, вас. Бо тому що, крім того, що ви самі себе, ніхто вас не захистить. Розумієте? Навіть от побачимо, чи на телеканалі Рівне 1 з'явиться оця новина. Як ви вважаєте? Бачите, ви не знаєте. Отака ситуація. Так що люди, крім нас, ніхто нас самих не захистить, і крім нас, ніхто нас самих не представить цій реальній дійсності. Так що думайте, думайте про те, хто з нами в які граються ігри, і яким чином це все може для вас обернутися. Якось так, бувайте.